Слов'янське жіноче особове ім'я Озима виникло на базі давньослов'янського прикметника «озим», апелятивне значення якого – озимий, тобто посіяний під зиму або народжений напередодні зими. Цю інформацію можна знайти у словниках Срезневського шість три п'ять, словник української мови п'ять п'ять чотири. Ім'я Озима засвідчене з тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року серед кріпачок у селі Барбештів Марамороші. У наступні роки особове ім'я функціонує лише як прізвище. Наприклад, у тисяча сімсот сімдесят третьому році відзначений кріпак Азіма у селі Хорватик, у тисяча сімсот сімдесят восьмому році кріпак Іван Азіма у селі Ортутова, а у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році згадується прізвище Озімка у селі Складисте на Лемківщині. Жіночі особові імена Озима та Озимка, а також чоловічі імена Озим чи Озимко засвідчують використання не лише в українській, але й у білоруській, російській та польській ономастиці.